Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 8 травня 2024 року, конгресвумен від штату Джорджія Марджорі Тейлор-Грін все ж таки виступила в Палаті представників Конгресу США з клопотанням щодо відставки Джонсона з посади спікера. Під час свого виступу вона звинуватила спікера у співпраці з демократичною партією, згадала допомогу для України, проти якої вона виступає, і наводила там інші аргументи, так, за якими палата мала б підтримати її клопотання. Фактично, цей виступ означав, що протягом наступних двох днів, двох робочих днів, Палата представників мала провести голосування, так, щодо відставки Джонсона. Проте після виступу Тейлор-Грін Палата представників Конгресу США одразу провела голосування щодо відповідної резолюції клопотання і, власне, цим голосуванням відхилила, так, відповідний документ. І зараз ми коротко скажемо про результати голосування. Загалом за відхилення клопотання було 359 конгресменів, проти виступило 43, присутні 7, не голосувало 21. Якщо взяти республіканську партію, то за відхилення клопотання проголосувало 196 конгресменів, проти було 11, присутні 0, не голосувало 10. Демократи 163 за відхилення клопотання, проти 32, семеро було присутні і не голосувало 11 конгресменів від відповідної політичної сили. І тут ми одразу говоримо про те, що відхилення резолюції відбулося за допомогою голосів демократичної партії. Тому що якщо ми уявимо, що демократи підтримали відповідне клопотання, так, разом з республіканцями, а таких було 11, це означало, що Джонсон мав високу ймовірність, так, втратити відповідну посаду. А враховуючи позицію демократів, так, то Джонсон продовжує виконувати свої обов'язки. Після голосування спікер зазначив: «Я ціную демонстрацію довіри з боку моїх колег у перемозі над цими помилковими зусиллями. Як я казав із самого початку і щодня давав зрозуміти, я маю намір виконувати свою роботу, я маю намір робити те, що, на мою думку, є правильним, і саме для цього мене обрали. Сподіваюсь, це кінець політики особистості та легковажного знищення персоналій які визначились в 118-му Конгресі. Рішення Грін щодо клопотання про голосування за відставку Джонсона стало несподіванкою для конгресменів з обох партій. І чому це було несподіванкою? Попередньо ми говорили про те, що Грін проводила зустріч з Джонсоном. Це відбувалося протягом 6 та 7 травня. І, власне, після другої зустрічі Грін говорила про те, що вона готова відмовитись від примусового голосування за відставку Джонсона до кінця цього тижня, але водночас вона висунула ряд вимог до Джонсона так, щоб не реалізовувати цей план. І ці вимоги полягали в тому, щоб законопроекти так розглядались лише ті, які підтримує більшість республіканської партії, так зване правило Деніса Гастерта. Далі відмова від допомоги для України, загальне скорочення витрат на 1%, якщо Конгрес не завершить регулярний процес асигнувань до 30 вересня, і позбавлення коштів для спеціальних прокурорів, у тому числі Джека Сміта, так, який розслідує справу проти Трампа. Про це говорило видання The Hill. Джонсон, у свою чергу, ніяк не відреагував на ці вимоги, сказавши, що вони обговорюють різні ідеї. Тобто, коли його запитали, чи буде він брати ці зобов'язання, він не дав конкретної відповіді, посилаючись на якісь дискусії. І, напевно, це стало одним таким тригером, який спровокував Грін на реалізацію цього клопотання. Тому, власне, ми спостерігали це дійство в Конгресі протягом 8 травня. Але тут потрібно зазначити ще один факт, який стосується послідовності Грін. Загалом, як розвивалася ситуація? В кінці березня, коли Палата представників ухвалила другий законопроект щодо фінансування уряду, Грін вже оголосила про те, що вона має намір подати клопотання щодо відставки Джонсона. І фактично кінець березня і весь квітень місяць, так, вона говорила про те, що буде реалізовувати цей план, так, там, якщо Джонсон поставить на голосування допомогу для України. Як ми знаємо, у квітні допомога була проголосована, але Грін так і не наважувалась тоді ставити це клопотання. Минулого тижня Грін зазначила, що на цьому тижні проведе примусове голосування за відставку спікера.
І потім, як я вже сказав, на початку цього тижня вона проводила зустрічі з Джонсоном і далі заявила, що не буде на цьому тижні так примушувати палату голосувати за відповідне клопотання щодо відставки Джонсона. І, власне, республіканці, які дуже були в такому несподіваному стані, коли Грін проводила цю процедуру вчора, вони якраз думали, що вони будуть мати час так, для того, щоб цю Грін якось переконати і фактично відмовити її від цієї ідеї. І, власне, після цього, 8 травня, вона оголосила про клопотання, і вже Палата представників змушена була відхиляти цю резолюцію. І тут варто ще додати один фактор. Це, звичайно, колишній президент США Дональд Трамп у неділю 5 травня під час спілкування так, з колишнім президентом останній закликав Грін відмовитись від пропозиції, так, за одним з джерел, за другим закликав до єдності. Потім, коли вона оголосила про це клопотання, він знову ж таки говорив про єдність і щоб вона не робила цей крок. Тобто Трамп, він, якщо проаналізувати те, що було зазначено в медіа, він був все ж таки проти того, щоб Грін реалізовувала це клопотання. Але воно було відхилено Палатою представників. Раніше ми говорили, що це найймовірніший варіант, оскільки демократи говорили про те, що вони врятують Джонсона, якщо Грін буде реалізовувати свій план щодо відставки спікера. У подальшому, власне, ми будемо спостерігати, так, яка буде атмосфера в республіканській партії і чи не буде ще якогось клопотання щодо відставки Джонсона. Цей варіант точно ми не можемо виключати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!